Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несем в оселю новину веселу.
Чи дозволите нам заколядувати, щастя радості бажати?
Заколядувати.
Конечно.
Колядуйте, колядуйте, я в бабусі один. Винесіть нам пирожечок та покладіть у мішочок. З руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, хай хазяїн п'ятака.
Сієм, вієм, посіваєм, з Різдвом вас вітаєм, ви Христа прославляйте, частування нам давайте.
Мир вам, люди, вашій хаті. Ми прийшли вам розказати, що світ Божий звеселився, бо син Божий народився.
Славімо його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Хай ангел зігріє вас ніжним крилом. Христос ся рождає.
Славімо Його!
А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати і ще прийти до вас.
Заколядувати!